Родина Шаповалових мешкає в Києві. Через війну вже двічі покидали власні домівки. У 2014-му переїхали з Луганська до Сіверськодонецька. А з початком повномасштабного російського вторгнення перебралися до столиці з собою взяли мінімум речей, сподівалися на повернення додому, але згодом дізналися, що їхній будинок зруйнований. Вимушений переїзд для родини дався непросто. Спочатку мати з сином переїхала на захід України, а батько через роботу до Дніпра. Ми виховуємо сина. Te z inwalidnią strzą. Син з комплексними порушеннями, як з руховими, так і з інтелектуальними порушеннями. Це невербальна дитина, але ж у телефоні він кожного дня мені показував і нагадував про тата. Він в телефоні знаходив свої е, картинки своєї кімнати. Я недооцінювала цю глибину його е, е, переживань. Зрештою, родина об'єдналася в Києві у столиці. Було дуже важко з пошуком житла. Не одразу розуміли, куди звертатися по спеціалізовану допомогу допомогу для сина, але поступово десь за півроку вдалося обжитися на новому місці. Це соціальні сіті були, або це досвід батьків, якоїсь, або це соцзахист, або благодійні фонди. Вони нам давали ці контакти, а складно ще в тому, що вони не адаптовані під індивідуальні потреби, то це може бути великий, великий список, ну вони можуть бути не актуальні. Зовсім не актуальні ці послуги. Або ці люди не працюють з людьми з інвалідністю. Якби у кожній з громад був кейс-менеджер, то родинам у кризових ситуаціях було б значно легше адаптуватися на новому місці. Такі посади поступово з'являються. Держава взялася за реформу сфери соціальних послуг. Кейс-менеджмент це спосіб організації надання соціальних послуг. Основним завданням призначеного спеціаліста це може бути фахівець соціальної роботи або кейс-менеджер. Він виявляє людину або родину, а котра вже або перебуває в складних життєвих обставинах, або має якісь чинники такі вразливості і може опинитися в складних життєвих обставинах. Він проводить аналіз життєвої ситуації, він робить оцінку потреб, і вже далі фахівець із соціальної роботи складає план виходу з кризової ситуації. Важливо, щоб його розробляли спільно з людиною чи родиною, що потребує допомоги. Тобто, спеціаліст допомагає покроково розписати, як діяти далі. Кожен випадок індивідуальний, тому соціальний працівник може залучити до роботи інших фахівців, чи то психологів, чи то близьке оточення того, хто потребує допомоги. Як приклад, розказати є родина, котра. Внутрішньо перемістилася. І вона розгублена, вона не знає, куди їй звернутися за медичним оглядом, які види матеріальної допомоги вона на який вона має право в цей момент. Тоді фахівець соціальної роботи, знаючи норми чинного законодавства, знаючи всі правила, знаючи які суб'єкти є в громаді, до кого можна звернутися. Він планує покроково з людиною. Ось цей етап виходу і складної життєвої ситуації. Галузь соціальної допомоги переходить онлайн у міністерстві соціальної політики. Повідомили, запровадили електронний реєстр кейс-менеджменту. Тобто, відтепер кожен, хто звертається по допомогу, матиме спеціальний е-кабінет. Це заміна паперовим соціальним карткам, і це зручно соціальному працівнику, бо він одразу бачить цю картину, може зафіксувати, виявити потреби тощо, і людині, тому що людина може на соціальному порталі подивитися перебіг того, як відбувається з неї соціальна робота, надати якийсь зворотній зв'язок по результатам, так би мовити, оцін що таке кейс менеджмент, і які його основні принципи? Головне про законодавство, яке стосується соціальної допомоги особам, що потрапили в кризову ситуацію, а ще форми обліку і принципи роботи під час візитів. Всю цю корисну інформацію соціальні працівники можуть довідатися із спеціального курсу. Його розробили фахівці благодійного фонду Право на захист. У цій лекції ми розглянемо кейс-менеджмент як технологію надання соціальних послуг, яка дозволяє об'єднати дії й ресурси всіх суб'єктів соціальної роботи задля допомоги особам та сім'ям, що перебувають у складних життєвих обставинах. Курс буде корисним для спеціалістів державних, благодійних та громадських організацій, котрі надають подібні послуги. Автори пояснили, завдяки цьому курсу фахівці із соціальних питань зможуть підвищити власну кваліфікацію, а це допоможе ще більше ефективно Активно вирішувати складні завдання, з якими вони стикаються щодня. Ознайомитися з матеріалами можна на електронній платформі Прометеус. Сергій Барбо, Ореспона, п'ятий канал. У цеху зварюють металові конструкції. Це початкові етапи виготовлення сепаратора для зерна, на виробництві яких спеціалізується підприємство на Черкащині. Воно відроджується майже з нуля. Перша працівники рятували завод 9 років тому від окупантів у Луганську. Півтора року тому тікали вже з Кремінної, також через ворогів. Нині обидва заводи розграбовані загарбниками. З міста Кремінної вивозили взагалі не багато, тому що вже на початку березня почалися обстріли. Зникла електрична напруга і тому. Демонтувати обладнання було майже неможливо, вилезти бодай якесь обладнання з окупації не вдалося. Відкається керівник Олександр Чорнобай, адже це було вкрай ризиковано. Тому на новому місці довелося купувати нові дорогі станки. В перший раз це було досить важко, тому що не було досвіду, і, наприклад, з нами ніхто не виїхав з людей. Прийшлося навчати повністю з нуля. Кремін, щоб вони робили те, що ми вимагаємо від них. Тобто це, ось це було досить важко. Але другий раз, коли ми приїхали, за ними вже переїхало. Багато наших робітників, ті, котрі знають, що робити, як робити. Тому процес налагодження виробництва тут був значно швидше. Олександр один із двох десятків людей, які переїхали слідом за підприємством із Кремінної. Працював там із 2016-го. На Черкащині допомагав налагоджувати виробництво. Нині тут працівників небагато, тому сам збирає техніку і сам її продає. Машини збираються ну, на сьому зашку, скажімо так. Е, місця мобильно ну, питаємось робити по максимуму підприємство виробляє аеродинамічні сепаратори сад для зернових. Вони допомагають відсортувати найкраще зерно для посіву. До початку бойових дій на сході вони постачали обладнання у 45 країн світу, і нині попит не вщух. Тож виробники знову набирають потужності, постійно збільшують виробництво. А працівників набирають вже з місцевих. Я тут місцеве ПТУ і думав поступати далі або шукати роботу. Ну, ми з мамою подумали, що краще роботу знайти, а поки не знали яку. А потім друзі сказали, що тут треба робоче. Я думаю, що це добре, можна піти. За кордон переїжджати і не думали, запевняє співвласниця виробництва Ірина Чорнобай. Ця технологія розробка її батька. Тому, коли втікали з чоловіком і трьома дітьми, турбувалися про найголовніше берегли флешку з інформацією. З Сльозами тут нічому не поможеш. Треба щось робити, діяти. Ми прийняли для себе рішення розвиватися, і ставати на ноги в Україні саме і. Стимулом для цього було те, що нам дзвонили постійно наші клієнти, фермери звичайні, наші іноземні партнери. Вони підтримували і казали, не залишайте справу. Це дуже потрібна технологія, ми не зможемо без вас. Тобто люди, люди котрі в нас вірили, і наші партнери, вони стимулювали нас розпочати вдруге. Нині продукція підприємства затребувана на світовому ринку. Україна купує мало, адже вітчизняні аграрії переживають важкі часи. Тому підприємство, більшість продукції експортує. Її продають у 60 країн. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.